Отака вся Бельгія, отакі всі дороги, блін.
Маєте
Все залито, все залито. І як тут їздити? Не то, що в нас.
Каналізація не працює.
Каналізації не працюють, блін. Так, який то в нас вже день подорожі?
Четвертий, друга половина.
ще, замітьте, тверезі.
Хто там тверезий?
Щось дало збой.
То тобі просто не дали налити.
Не дали. Совісті.
Я теж не накурений, замітьте. Я не наркоман, я не наркоман, ні.
О, Ромчик. Ні? Точно ні?
Тоже не п'яний.
Потім на себе подивишся.
Скільки ти пива сьогодні випив?
Вліво, вліво, ззаді машина, обережно.
Я пробував.
І скільки видів ти попробував?
Чотири види.
По скільки пляшок тобі ж воно?
Хто вас ведучий, скажіть мені?
Даже Ромцю п'є, даже Ромцю алкоголік за
Ну.
Один я <laughs> саме більше п'ю.
кордоном.
Тут алкаш всі гроші пропив.
Ви в картах розумієтесь?
Гральних.
В гральних картах.
Даже на пів.
Через 90 кілометрів Франція.
Да, подорож галопом по Європам.
Вже дві країни сьогодні проїхали.
Ще скільки проїдемо.
Нідерланди? А які дві?
Так, Ауді, дивіться, зліва. Завод.
Да.
Голландія, Брюссель, Бельгія
Ми з Голландії виїхали. Ну.
і Францію.
В Голландії виїхали, Бельгія, а наступна буде Франція.
Франція, чекай нас!
І він буде казати, що він не обкурений.
Чекай нас! Чекай нас! Ми на польських номерах.
І що?
Нам все одно.
А яке відношення ми маємо польські номера до...
Ну то французи ж не подумають погано про українців або про росіян, вони подумають про поляків.
А при чому тут росіяни?
А про нас мають погано думати зразу.
Ми ще тверезі, відповідно вечір скоро буде і
Ми вже не були тверезі.
ми себе будемо трішки погано поводити, мабуть.
Коротше, просто погано не думайте.
Я чекаю, як то ми будемо себе трішки погано поводити? Що ти збираєшся?
Я в загальному, ми ж двома машинами, але ми будемо добре поводити, відповідно, друга машина буде погано себе поводити.
Так другі це взагалі німці.
Да, <laughs> ой, ще й до того німці, дійсно. Яка культура в німців?
Предполагаю.